Так, як вже й говорив, відсадив я з 11 6 самиць, яких щеніння буде пізніше, а в цих, яких, на мою думку, буде найближчим часом, і одночасно, саме головне, між собою, залишив у вольєрі орієнтовно на 6 квадратів, 5 самиць. Є. От ці 6 самиць. Що хочу сказати. Передивився, які під запитанням були, хоча ніби були всі покриті, але вже бачу, що відсотків на 90 в одної розсмоктались малі. Можливо, буде декілька. Ну, тобто я вже бачу. От, вони і такі є по порядку. От, перша під запитанням, але ніби все добре. Третя. Третя ніби там вже пустенька. Ну, всі інші розвиток молочних залоз, а також сосків, ну, він вже є на четвертий місяць вагітності, вже помітний. Доволі суттєво, а в цих або крайніми покривались, а одна з них взагалі соски не розвинені. Хоча ще місяць тому я знімав відео і говорив, що всі 11 були покриті. Але от вже мінус одна, ну, скоріш за все, ми її туди далі мінуснемо. Так, а тут ще я вам хотів показати. Тут хотів показати самця. На момент, поки що він є в сім'ї. От цей білий наш красень. Йому якраз 1 рік. Мамки в нього були біленькі, а батько був сріблом. Ми перейдемо до зважування його в 1 рік, скільки наш племінний самець важить. Так, ваші ставки, панове, хто скільки скаже. 12 місяців. Воно наполовину грязне. Таке є дуже часто з білими нутріями. Таке помічав, воно від спини, ніби як, воно навіть видно. Тут ніби такий гарненький, біленький. А туди далі воно хвіст чорний, хоча ж вода є, ви бачили самі. Останній час вода їм додається. Отже, йдемо на ваги. Ти що так, знаті, не бібікать? Воно хвіст рівно. Угу. Ну, тобто, я ще тако покажу. Тобто ніхто тут не заважа, пальчиком не нажима. Все тут добре, рівно 12 кг 12 місяців. Дядько, ну ти молодець.
Ну, я думаю, далі то вже буде зайва вага. От що мені не подобається зараз, те, що він не викупується. Я, ясна річ, спробую на днях залити повністю ванну водою. Можливо, він спробує. Бо навіть, ну, хвіст, просто саме елементарний хвіст мав би бути розовенький, але він, ну, не хоче він ниряти туди цілком. Так, ну навіть якщо ми на скидочку, навіть візьмемо, що сьогодні в них тут була вода. І він зміг аж намокнути на якихось грам 300, навіть 500, але я в цьому в 500 не впевнений, тому що я знаю, яка його була вага навіть місяць тому. Вона була 11 500, тому близько 12 кг він все одно є у свої 12 місяців. Отака сім'я даного самця я відсаджу. На цьому відео буду завершувати. Всім вам вдячний за увагу. Будьте здорові! Слава Україні!